Щоб краще зрозуміти, уявіть собі підсвідомість як озеро. На його дні лежать камінці, досвід, травми, старі обов'язки. І коли ви пережили зраду, біль, у воду впав камінь і утворились хвилі. Хвилі затихли, а камінь лишився на дні, і він продовжує вібрувати і впливати на ваше життя. Або як рюкзак із камінням, що більше тих камінців, то важче йти. І саме тому проблеми здаються нам як високі гори, а не можливості. Бо ми тягнемо зайвий тягар. З вами працюю не я чи хтось іще, а ваша власна підсвідомість – це частина вас. Я лише допомагаю правильно звернутися до неї, поставити влучні запитання. А далі вона сама піднімає з дна озера той камінь і вирішує, що з ним робити. Чи зцілити, чи розчинити, чи залишити його розвиватись. І це абсолютно природно, бо ваша підсвідомість і так щодня працює з вами. Просто ви цього не помічаєте.